Чи буде ядерний удар зі сторони Росії? Але ви маєте розуміти, що це рашка. Це було, знову таки, перепрошую за мати, але по-другому не сказати, розпіздяйство испокон віков. Ну просто нереально. І а, кучу тих ракет, які вони там можуть запустити, вони не спрацюють, не взлетять, не сработають. Там генерал покрав, там щось забрали, там розпиляли гроші, там написали, що обслужили той ракету чи шахту, а її не обслужували вже там не, не ясно скільки років. От, і самі небезпечні для нас були, понятно, що вони зразу не буде рашка кидати отаку ну, бомбу, там знищувати. Тобто це перше, якщо буде удар, це буде тактичною ядерною зброєю. І їх якраз мали нести оці от а, самольоти, які несуть боєголовки ядерні, ну якісь там, там подводні лодки або а, кораблі. Да? Тобто всі оці які шахт запускаються, ну це вже там дальнього стеження ракети, які на, налаштовані на те, щоб знищувати там міста і так далі, точно цього удару не буде. Зрозуміло, тому в цьому плані, звісно, можна видохнути, але в плані других ракетних ударів, у них же ж каби, у них же ця вся історія, максимально потурбуйтесь про свою безпеку. Звісно, це можливо і треба бути дуже обережним.